Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Стан 17-річного хлопця, якого вдарило струмом на даху вагона на залізничному вокзалі.
Одяг в нього загорівся, він впав.
Майже на 30% в області перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ.
Вночі була температура, а вдень майже не було.
Суд над пенсіонером, якого обвинувачують у виправдовуванні російської агресії.
То він виходить, що вас лякав Путіним.
У 17-річного хлопця, який на залізничному вокзалі Турійська виліз на дах вагону та був уражений струмом, наразі 40% глибоких опіків. Про це повідомила гендиректорка Волинського медоб'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Горавська. Зі слів завідувача оперативно-диспетчерської служби обласного центру екстреної меддопомоги Станіслава Лінніка, звернення надійшло напередодні орієнтовно о 21-й.
Було відповідно проведений огляд і надана допомога, і орієнтовно було його скеровано безпосередньо на Луцьк, тому що в нас опіки лікуються безпосередньо в Луцьку. При транспортуванні, скажімо так, стан був стабільний. Був опік у нас правої верхньої кінцівки та нижньої кінцівки. Це безпосередньо був живіт, грудна клітка, тобто це такий, скажімо так, значний опік.
Поліція внесла відомості до єдиного журналу заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Нині за цим фактом триває перевірка. Власне, вирішується питання щодо притягнення його батьків до адміністративної відповідальності.
Поспілкуватися з близькими 17-річного травмованого Суспільному не вдалося. Зважаючи на сімейні обставини у родині хлопця, адміністративна відповідальність може бути не застосована, каже начальниця сектору управління превентивної діяльності Інна Остапович.
Пустощі, тобто це необдумані дії, це дитина, пізніше вона вже сформує. Напередодні молоді люди, вони відпочивали, гуляли в парку, алкоголю вони не вживали. Перебуваючи поблизу цих же вагонів, вирішили, один хлопчина неповнолітній вирішив собі просто вилізти, сфотографуватися, зробити якесь фото на тому же вагоні. В той момент, коли він встав, його вразило струмом, одяг в нього загорівся, він впав.
За останні 2 роки це другий випадок ураження струмом через необережність, говорить начальниця сектору управління превентивної діяльності Інна Остапович. Каже, аби уникнути таких ситуацій, ювенальні поліцейські продовжують працювати із батьками під час шкільних зборів. Як розповіла Суспільному гендиректорка Волинського медоб'єднання Ірина Горавська, рішення щодо оперативного втручання буде прийняте одразу після стабілізації стану 17-річного травмованого із Турійська. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На 27% в області перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі COVID-19, розповіла Суспільному лікарка-епідеміологиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна.
Протягом останнього тижня в нас захворіло понад 7 тисяч осіб, що на 17% більше попереднього тижня. 60% – це діти. Окрім COVID-19 реєструється циркуляція вірусів грипу і А, і Б, також іншої респіраторної групи – це аденовіруси, РС-віруси і риновіруси.
Пацієнтка обласної інфекційної лікарні Алла Мардєєва говорить, її госпіталізували 4 дні тому, діагностували пневмонію. Каже, проходить курс лікування і почувається добре.
Вночі була температура, а вдень майже не було. Дуже прихована форма була пневмонії. Абсолютно не показувало при прослуховуванні ніяких хрипів, нічого. Я не кашляла, я, знаєте, ну, не було таких симптомів, які б підтверджували, що це запалення легенів. Лежимо з сусідкою, і в неї дуже подібні симптоми.
Лікарка-інфекціоністка відділення для дорослих Оксана Зінчук говорить, нині в них на лікуванні 10 пацієнтів із коронавірусною хворобою і вдвічі більше хворих на грип та ГРВІ. Каже, найчастіше поступають люди, які намагалися лікуватися самостійно.
І у яких розвинулися ускладнення. Це, як правило, пневмонія приєднується до вірусної інфекції, бактеріальна нашаровується флора. Відповідно, люди звертаються з гарячкою, з високою температурою, з кашлем, з задишкою. Є кілька пацієнтів, які навіть потребують кисневої терапії.
Ситуація, коли збільшується кількість хворих на ці недуги, спостерігається в цей період щороку, каже завідувачка дитячого відділення інфекційної лікарні Ірина Капустіна. З її слів, пацієнтів стільки ж, як було торік.
В лікарні знаходиться 80 дітей. Переважна більшість, звичайно, з них з вірусними інфекціями, тобто грип, ГРВІ. Я не можу сказати, що це важкі хворі, просто діти мають зазвичай, переважно діти, дуже високу температуру, більше 40, яка важко піддається корекції. І хто вже вдома не справляється, звертається до нас в інфекційну лікарню.
Лікарка-епідеміологиня Валентина Хомутінкіна говорить, діти почали частіше хворіти після повернення на навчання з канікул. Найбільше недужих серед тих, хто відвідує навчальні заклади. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку судять пенсіонера, якого обвинувачують у виправдовуванні російської агресії. Як розповів Суспільному прокурор Олег Костюк, чоловіку загрожує до 5 років позбавлення волі. За версією слідства, мешканець села Лучиці Луцького району на початку повномасштабної війни у російській соцмережі підтримував ворожі наративи.
Будучи зареєстрованим в мережі однокласників, здійснював поширення Публікацій антиукраїнського спрямування.
Суд заборонив знімати обвинуваченого та його адвокатів під час судового процесу на їх прохання. Однак після засідання 74-річний чоловік висловив свою позицію. Каже, невинуватий.
Лайки я поставив, розумієте чи ні? Зламати комп'ютер, делать нечего, розумієте, я вас зламаю і що хоч там зроблю в цьому однокласниках.
На суд у якості свідка запросили односельчанку обвинуваченого Надію Ткачук. Пенсіонерка засвідчила, що від сусіда двічі чула про російську риторику.
Людина як людина.
Ну, то ж всі ми люди.
Але якщо тягне за Москвою, то я не буду мовчати.
Так, а що тут не так з Москвою?
І мене, якщо лякає, що до мене прийде Путін, і чи не боїться, що до мене прийде Путін?
Вас лякає?
Я кажу, не боюсь, як посадить. Як посадить, і тебе посадять. Я виходжу, вареники місила, з тістом виходжу, кажу, слухай, подіньте, бо візьму за граблі та й поздовжу.
То він виходить, що вас лякав Путіним.
Ну,
На прохання захисту обвинуваченого пенсіонера наступного судового засідання заслухають свідчення інших односельчан, а також сина та доньку Миколи Поліщука. Зі слів пенсіонера, вони мають ствердити, що їхній батько має патріотичні погляди. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
У Рожищенському ліцеї номер 2 відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам Олегу Парфенюку, Тарасу Чайці, Андрію Кобачу та Юрію Франку. Про це Суспільному розповіла директорка ліцею Наталія Матящук. Каже, усі військовослужбовці – колишні учні ліцею. Вдова 40-річного Олега Парфенюка Юлія розповідає, її чоловік був кулеметником, загинув 21 жовтня 2022 року на Донеччині. У нього залишилася восьмирічна донька.
Коли я отримала цей дзвінок, вона була поруч біля мене. Вона все зрозуміла. Я вже тоді не плакала, я втішала її. Живу заради неї, щоб вона була щаслива, так як він хотів.
37-річний Юрій Франко загинув внаслідок артилерійського обстрілу в районі Андріївки Донецької області торік у серпні, розказує батько Іван Євгенович. Його син, каже, на війну пішов добровольцем.
Він був в цьому, на заробітках в Бангладеш, Індія. Він казав, я трусом не був і не буду, а я приїду вас захищати. Ми гордимося своїм сином.
Був спочатку в Куп'янську, потім перший раз під Бахмутом, потім був знов, і другий раз був в Бахмуті, і третій раз оце в Андріївці загинув.
Тарас Чайка народився на Волині. Початкову школу закінчив в Рожищенському ліцеї. Згодом сім'я переїхала до Львова, каже мама Алла Чайка. Розповідає, її син доброволець загинув 2 листопада 2022 року на Донеччині. Йому було 29 років.
Я кажу: Тарасику, а де ти є? Він каже: в військкоматі, я йду воювати. Він пішов воювати.
На початку він був заступником начальника штабу, мав посаду, але через місяць він мені зателефонував, що мамо, я переходжу у розвідку, я не хочу бути в штабі, я хочу воювати, боронити країну. 2 листопада це один єдиний день, коли я не отримала ні смски, ні дзвінка. Вони тоді виводили хлопців з позицій. Водійові сказав сісти взаді, сам сів за руль. Загинув він там, всі осталися живі.
36-річний Андрій Кобач, зі слів директорки ліцею Наталії Матящук, пішов воювати добровольцем. Загинув під час виконання бойового завдання торік, 21 серпня, на Луганщині. Наталія Матящук каже, меморіальні дошки відкрили, аби учні ліцею та односельці пам'ятали воїнів, які віддали життя за незалежність України. Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.